Глава Інстаграм Адам Мосері досить часто ділиться корисними порадами, лайфхаками та хуками, які допоможуть вам прокачати свій Інстаграм. На зв'язку Іван Шевцов. Я витратив дуже багато часу на те, щоб проаналізувати, що говорить Адам Мосері, які рекомендації він дає, що він публікує в своїх історіях, які відповіді на питання він дає. Все це для того, щоб сьогодні розповісти вам 17 лайфхаків, які точно допоможуть прокачати ваш Інстаграм в цьому році. Отож, сідайте зручніше, зараз перейдемо до самого цікавого. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що кожен лайфхак несе в собі корисну інформацію. Також я буду робити вставки з того, що говорить Адам Мосері, щоб ви розуміли, разом з перекладом для вас я їх переклав. Тому це відео точно варте того, щоб ви його підтримали. А зараз переходимо до першої рекомендації. І перше, про що ми говоримо, це Інстаграм історії. Так, Інстаграм історії не принесуть вам підписників, вони не допоможуть вам залучити нових читачів в ваш Інстаграм. Але Інстаграм історії – це дуже потужний інструмент, який дозволяє вам додати більше залученості в ваш профіль, зберегти нинішніх підписників, порадувати їх цікавим контентом, показати своє життя з іншого боку. Інстаграм історії допомагають вам взаємодіяти з вашими підписниками. І якщо ви запускаєте рекламу, залучаєте нових підписників в свій Інстаграм, то не роблячи історій, ви не зможете їх утримати.
Adios.
І хоч Адам Мосері не казав конкретних цифр, але він сказав так.
Чому варто постити в сторіс? Найкраще охоплення дають ріли чи каруселі у стрічці, але сторіс важливі для взаємодії з підписниками. Вони не принесуть нових фоловерів і не охоплять тих, хто ще не стежить за вами, але зміцнять зв'язок з тими, хто вже вирішив підписатися на вас.
Другий пункт – це високоякісний контент. Що це значить? Високоякісний контент – це той контент, який ви відшліфовуєте, робите ідеальну картинку. Ви надивитесь на якихось великих брендів і починаєте вилизувати своє відео, доводити його до ідеальності. Це працює, якщо ви продаєте якийсь великий бренд, якщо ви продаєте щось VIP, якщо ви продаєте якийсь VIP-продукт, ви рівняєтесь, наприклад, на компанію Mercedes, які дійсно мають робити дуже-дуже круті ролики високого рівня. Тоді так. Але якщо ви якийсь блогер, якщо ви починаючий експерт, якщо ви якийсь магазин, який продає дитячі речі, то вилизані відео можуть грати проти вас, тому що вони не показують реальності. Вони не показують того, за чим люди прийшли в Інстаграм, а прийшли вони не подивитись на мега успішний успіх, він уже насправді всіх змучив. А вони прийшли подивитись на чиєсь життя, на ваше життя, на життя вашого магазину, на життя ваших клієнтів.
Поради щодо контенту високої якості. Багато креаторів вважають, що для успіху в Інстаграм їм потрібен дуже відшліфований контент. Але варто оцінити, чи відповідає висока якість вашим цілям в Інстаграм. Якщо ви працюєте з преміум брендами, то так, варто створювати дуже відполірований вигляд. Але якщо ви музикант, спортсмен чи комік, це може зашкодити. Це може зробити ваш контент менш близьким до аудиторії.
Отож, вилизані відео можуть стати камнем на вашому шляху до зростання вашого інстаграм-аккаунту. Контент, а саме каруселі. Якщо ви в Інстаграм хочете запостити якусь фоточку з текстом, наприклад, ви хочете написати публікацію, запостити фото, написати текст, то рекомендація від Адама Мосері, а також від Creators Instagram про те, що краще публікуйте галереї. І це логічно, насправді це логічно, тому що галерея, якщо ви цей текст, який ви хочете написати під публікацію, ставите в галерею, і для того, щоб його прочитати, треба буде проскролити галерею, то це як мінімум залучає користувачів. Користувачі проводять більше часу в Інстаграм, користувачі довше читають, взаємодіють з вашим контентом, а це вигідно як для вас, так і для соціальної мережі.
Чому каруселі часто мають більше охоплення, ніж фото? Дві головні причини. Перша. Більше медіа означає більше взаємодій з каруселлю, а більше взаємодій зазвичай дає більше охоплення. Друга. Якщо хтось бачить карусель, але не гортає, система часто дає другий шанс і автоматично показує другий слайд. Також, публікуючи карусель, раджу додати музику, щоб вона з'являлась у відеоформатах, як от вкладка Reels. Не змушуйте себе, але якщо вагаєтесь, вибір каруселі замість фото часто допоможе збільшити охоплення.
Отож, просто фоточки в Інстаграм уже, мабуть, немає сенсу виставляти. Ну хіба в історії. А якщо ви робите публікацію, то робіть галерею. 4. І це те, про що я вже багато разів казав. Хештеги. Хештеги, вони не мають значення. Вони не працюють в Інстаграм. Про це вже давно сказав Адам Мосері.
У мене є скріншот вашої історії, де питають: хештеги покращують видимість, а ви відповіли: ні, не дуже. Тож, коли бренд питає, можна хештег, я кажу: ось вам експерт.
Хештеги ви можете використовувати хіба як меню в своєму Інстаграм-аккаунті. І то це досить небезпечно, тому що конкуренти 100% залізуть у ваші хештеги. А ще мій власний досвід, що хештеги можуть стати тим, що зробить вашу рекламу неефективною. Тому що коли ви в тексті вказуєте хештеги, і людина бачить вашу публікацію, відкриває текст, щоб його прочитати, вона скролить текст, не спеціально клікає на хештег і потрапляє в зовсім іншу стрічку, в якій вже інший контент, де вона може забути про те, що вона тільки що бачила на вашій картинці чи в вашому рекламному повідомленні. Отож, краще не використовуйте хештеги, вони не допоможуть вам просувати.
П'яте – це найважливіший тригер, який впливає на те, чи буде ваша публікація просуватись органічно чи не буде. Як сказав сам Адам Мосері, зараз найважливіше для соцмережі не вподобайки, коментарі чи навіть збереження публікацій. Найважливіше те, як часто користувачі діляться вашим контентом зі своїми друзями.
Чому ми цінуємо надсилання більше, ніж збереження? Насправді ми враховуємо обидва фактори, але надсилання важливіше, бо наша мета – надихати на творчість, яка об'єднує людей. Збереження – це добре, але це зазвичай індивідуальна дія. Якщо ви бачите смішний ролик і надсилаєте його другу, знаючи, що він теж посміється, це створює особливий зв'язок, це соціальний досвід, а не просто особистий.
І чим більше ось таких поширень, тим більше шансів, що ваша публікація буде органічно просуватись на дуже і дуже велику аудиторію. Отож подумайте над тим, який контент ви можете зробити, щоб ним ділилися. А якщо вам цікава ця тема про контент і ви хочете, щоб я розповів вам про більше видів контенту, то обов'язково пишіть про це в коментарях. І я запишу окреме відео, в якому розберу мінімум 15 видів контенту, які ви можете постити. Шосте – це водяні знаки. Я досить часто зустрічаю, коли люди навіть в рекламі використовують публікацію, на якій водяний знак там якогось редактора CapCut, InShot, VN чи ще чогось. Вибачте. Але, по-перше, для соцмережі це може рахуватись як порушенням авторського права, тому що водяний знак ставиться на ті ролики, на ті ресурси, які містять авторське право.
Simply Create питає, якщо додати водяний знак на Reel з власним лого, це вплине на охоплення? Відповідь – ні. Це цілком нормально. Ми не рекомендуємо ріли з логотипами інших додатків, але якщо це ваш логотип, не хвилюйтеся.
А ще водяний знак, як мінімум, він здешевляє ваш контент. Ну, насправді, здешевляє контент. Тому що зараз кожен користувач розуміє, що купити будь-який редактор на рік це коштуватиме, найпростіший якийсь редактор, це коштуватиме там $20. Тобто ви бізнес, який не має $20 заплатити за редактор, то навіщо ви взагалі запускаєте рекламу в Інстаграм? Не використовуйте на своїх відео водяних знаків з чужих ресурсів, особливо з фото або відеоредакторів. Сьома фішка від Адама Мосері. Сьома фішка – це використання контенту, а саме публікація контенту після вірусного. Якщо у вас якась публікація завірусилась, вона органічно взлетіла і набрала перегляди, обов'язково після цієї публікації публікуйте ще контент, публікуйте додатковий контент, тому що попередній контент може привести вам підписників, і новим контентом ви відразу їх будете прогрівати.
Добре викласти щось протягом дня-двох, щоб використати цей момент. Бо зараз багато людей цікавляться вашим контентом і швидше побачать ваш наступний пост.
Восьме – це щодо надивленості. Споживайте більше контенту в вашій ніші. Дивіться, аналізуйте ваших конкурентів. І не тільки конкурентів у вашому мовному регіоні. Мається на увазі, якщо ви український бізнес і ви україномовних конкурентів дивитесь, то це не зовсім правильно. Подивіться англомовних конкурентів, подивіться конкурентів, які є в Китаї, подивіться конкурентів навіть на російськомовному ринку. Чому? Таким чином ви зможете надивитись, що вони роблять, взяти якісь фішки собі і використати спокійно це у своєму бізнесі.
Якщо важко вигадувати нові ідеї, раджу споживати більше цікавої інформації. Зазвичай це чудовий спосіб генерувати нові ідеї, черпати натхнення з інших цікавих ідей.
9 – це про те, а як же часто публікувати контент в Інстаграм. Немає однозначної відповіді, вам її не дам ні я, ні Адам Мосері, ні будь-хто інший.
Як часто постити в Інстаграм? І хоч ідеальної відповіді немає, дві речі точно. Перше, чим більше постиш, тим більше охоплення. Друге, забагато контенту призведе до вигорання, бо це реальна проблема. Тому раджу скласти графік, який можна підтримувати довго і з задоволенням. Бо якщо вам подобається творити, контент буде кращим.
Тому що публікація контенту в Інстаграм залежить від вашої ресурсності. Наскільки у вас вистачить часу. Досить часто люди допускають таку помилку. Вони залітають, наслухаючись когось, залітають в Інстаграм, починають постити Reels, зробили собі 10-20 рілсів і за 10-20 днів їх викинули в Інстаграм, і ці рілси не набрали перегляд. Що люди роблять? Вони здаються. Вони перестають публікувати контент. Вони 20 днів підряд публікували Reels, а потім припинили це робити. І як ви думаєте, таким чином соцмережа буде рада тому, щоб ви в ній просувались органічно? Скоріш за все, ні. Тому знайдіть баланс, власний баланс. Скільки разів на тиждень, на місяць ви можете публікувати який контент? Розпишіть, який контент це має бути. Відео, фото, галерея, скільки історій ви можете публікувати. Знайдіть для себе внутрішній баланс, який дозволить вам не випасти з процесу, навіть якщо ваші відео, чи Reels, чи Stories, чи будь-що не набирають того охоплення, яке ви хочете. Стабільність і присутність в соціальній мережі дасть вам більше в довгостроковій перспективі, чим оце гонитва за чарівним рілсом, який один раз вистрілив. Повертаємось до публікацій галерей. Галереї – це вигідний контент, який буде просуватись. Ну, як я вже казав, це дійсно так, тому що соцмережа бачить, що ваш контент залучається. Але перша картинка, яку ви використовуєте в своєму слайді, вона має бути привабливою, вона має привертати увагу, вона має залучати увагу користувачів, щоб вони проскролили далі. Це як прев'ю на відео в YouTube або прев'ю на ваших рілсах. Продумайте, яка має бути перша картинка, щоб людина хотіла прогорнути далі.
11 знову стосується контенту, а саме Reels. Якщо ваші Reels не набирають переглядів, якщо ваші Reels не цікаві аудиторії, ви запускаєте ці відео в рекламу, вони теж не приносять вам підписників. Вступ у ваші відео, ось ці перші 3 секунди, за які ви маєте залучити увагу користувача, за які ви маєте зупинити користувача в стрічці, щоб він переглянув ваш контент, вони найважливіші.
Перші 3 секунди відео надзвичайно важливі. Ми називаємо це гачком. Це не значить, що треба заманювати глядача чи створювати інтригу, але варто привернути увагу, бо коли люди гортають стрічку, у вас є мить, щоб зацікавити їх почути, що ви скажете.
Тому, коли ви створюєте свій Reels, перш за все продумайте перші секунди, перших 3-5 секунд, якими вони мають бути, що має відбуватися в кадрі, що ви маєте говорити чи не говорити, показувати, щоб людина почала дивитись ваше Reels. І тоді такі відео будуть органічно просуватись, а також будуть дуже добре працювати в рекламі. Ну а щодо реклами, друзі, в мене є класний продукт, який я відверто можу рекомендувати. Це генератор клієнтів в Інстаграм. Це продукт, який я написав для підприємців, саме для тих, хто хоче самостійно розвивати свій бізнес за допомогою реклами. Це практичний продукт. Практичний. 90% всіх уроків – це практика. Я не даю в ньому чарівних кнопок. Я даю практичні інструменти, які працюють. Мої учні кажуть про те, що цей курс – це найкраще, що вони бачили в своєму житті, найкращі курси, які вони купували. Отож, якщо ви хочете навчитись запускати ефективну рекламу в свій Інстаграм, то посилання я залишаю в описі. Зараз діє найкраща ціна для підписників мого Ютубу. Також тут десь буде плашка, ви зможете перейти і почати навчатись ефективній рекламі. Адам Мосері каже про те, що музика допомагає людям споживати контент, тому що з музикою контент він робиться більш динамічно, навіть та ж сама галерея зображень. Якщо в ній є музика, то музика може додавати ефекту до того, що людина читає в вашій галереї зображень. Якщо це Reels, то музика може додавати ефективності вашого Reels.
Чому варто використовувати аудіо в рілах, фото та каруселях в Інстаграм? Я часто про це говорю, тож швидко поясню, чому це покращує залученість. Перше і головне, це робить ваш контент більш привабливим. Коли аудіо ввімкнено, а це буває у половині випадків, контент стає захопливішим і привертає більше уваги. Друге, для рілів ви потрапляєте на сторінку аудіо. Багато людей шукають там натхнення і можуть побачити ваш ріл, що теж збільшить охоплення.
Я використовую ось таке правило в своїх відео для того, щоб можна було запускати їх в рекламу. Якщо моє відео містить голосовий супровід, тобто я щось в ньому кажу, це, мабуть, 99% моїх відео, то в таких відео я не використовую музику з Інстаграм, не використовую. Якщо моє відео не містить голосового супроводу, це, наприклад, просто якийсь задній фон і текст на відео, То тоді я використовую музику з Інстаграм. Тому що при просуванні ви можете отримати, що ця музика містить авторське право, ви не можете використовувати, замініть її, Інстаграм автоматично замінить вам музику, і якщо був голосовий супровід, то він повністю перекриється аудіозаписом. Отож, перед тим, як публікувати відео з музикою, подумайте, ви будете просувати його в рекламу чи ні. Якщо не будете, то навіть з голосовим супроводом ви можете на фоні ставити музику з Інстаграм. Номер 13 стосується знову ж таки відео. Відеоконтент – це тренд, який вже йде декілька років і він далі розвивається. І більшість людей, 50% людей в Інстаграм дивляться відео без звуку. Вони спочатку дивляться відео, якщо їх зацікавило, вони можуть увімкнути звук, але зазвичай дивляться без звуку. Тому якщо ваше відео містить голосовий супровід, чи закадровий, чи ви в кадрі говорите, будь ласка, накладіть на нього субтитри, для того, щоб користувачу відразу було зрозуміло, про що відео, і він, навіть якщо не слухає те, що ви говорите, зміг його прочитати субтитрами на вашому відео.
Не маю точних даних, але востаннє це було не про людей, а про час. Який відсоток переглядів відео зі звуком чи без? Здається, це було десь половина.
Якої ж довжини записувати відео для того, щоб вони набирали більше переглядів органічно? Як сказав сам Адам Мосері, що відео довжиною 30-90 секунд будуть краще оптимізуватись в органічні перегляди, чим відео довше, чим 90 секунд. А зараз в Інстаграм можна закидати до 3 хвилин відео. І відео довше, чим 90 секунд, не буде рекомендуватись органічно.
Ми робимо багато різного в Інстаграм, але в основі є два головних завдання. Перше – зв'язувати вас з друзями, друге – допомагати досліджувати інтереси через короткі відео. Ви бачите кумедне відео коміка і надсилаєте другу, знаючи, що він теж посміється. А довгі відео менш симбіотичні з цими завданнями. Якщо дивитесь 10-20 хвилин відео, бачите менше контенту друзів, менше спілкуєтесь і рідше ділитесь ним з друзями. Тому ми намагаємось просувати саме таке коротке відео. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте.
15 – це про коментарі. Якщо ви викинули якийсь контент і вам пишуть коментарі, відповідайте протягом доби. Чим швидше ви відповідаєте на коментарі, тим більше залучення в свій Інстаграм ви отримаєте.
Важливо для творців спілкуватися з аудиторією, щоб розуміти ситуацію. Тому раджу це робити, хоча іноді може бути непросто.
Приліплюйтесь до подій. Будьте тим, хто в вашій ніші першим розповідає про події, які відбуваються. Якщо ви експерт в якійсь ніші, то ви точно маєте транслювати нові події, оновлення, будь-що, що відбувається. Будьте тим, хто акцентує на цьому увагу вперше. Коли ви приліплюєтесь до такої події, у вас є дуже великі шанси Злетіти вгору. Мій особистий досвід. Коли в Інстаграм юзерів почали блокувати масово контент, я записав про це відео в Інстаграм з заголовком, який люди шукали, і моє відео органічно принесло мені 100 нових підписників. Так, можливо, для когось це небагато, але представте, якщо я кожен тиждень буду записувати відео, яке буде органічно приносити 100 нових підписників. Круто чи ні? Я думаю, це круто. Тому приліплюйтесь до подій. Останній факт в цьому відео, але не останній по своїй важливості. Тому що відео, яке ви публікуєте в Інстаграм, будь ласка, робіть його, по-перше, в нормальному розмірі. Якщо це відео, то це має бути розмір для Reels. І обов'язково переконайтеся, що ваше відео має роздільну здатність мінімум HD, тобто 720p, і 30 кадрів в секунду. Це мінімальні характеристики, які дозволять завантажувати відео без втрати якості.
Люди часто питають, з якою якістю експортувати відео для Instagram. Коротка відповідь: чим вища якість, тим краще. Чим якісніше відео ми отримаємо, тим кращий досвід зможемо надати глядачам. Бажано мати щонайменше 720p і 30 кадрів на секунду. Але повірте, важливіший за якість файлу – зміст самого ролика.
Ну що ж, отаких 17 пунктів у нас з вами вийшло. Про них нам розказав Адам Мосері, я прокоментував це. Надіюсь, такі відео вам корисні і ви здобули багато нових практичних лайфхаків, які точно використаєте в своєму Інстаграм. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підтримайте мій канал, вподобайка, поділіться з друзями, напишіть коментар, пишіть про те, що ви хочете, щоб я ще записав про Інстаграм, також про маркетинг в Інстаграм. Я обов'язково зроблю це та запишу. Внизу під цим відео я залишаю посилання, за якими ви можете навчитись ефективній рекламі, зв'язатись зі мною, якщо вам необхідна допомога, або залишити заявку на персональну консультацію. Також в описі до цього відео буде дуже багато посилань на інші відео з цього каналу, які точно 100% будуть вам корисними. Я рекомендую їх подивитись. Ще раз дякую вам, що ви додивились до кінця. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До зустрічі в нових відео. Бувайте!